Добрий день! Підписуйтесь на канал, щоб завжди слідкувати за актуальною погодою. А я хочу розповісти, що найближчими днями в Україні очікується нестійка погода з опадами, коливаннями температури повітря та атмосферного тиску. Температура опускатиметься до майже мінус п'ятнадцяти градусів. Як повідомляють, відбуватиметься періодична зміна циклонічної діяльності на антициклонічну та навпаки. Синоптики повідомляють, на початку тижня очікується вихід чергового атлантичного циклону, який принесе на всю територію України опади у вигляді дощу та снігу. Починаючи від середи, температура суттєво знизиться, особливо на лівобережжі України, та посилиться вплив антициклону. Зокрема, вночі двадцять другого лютого на крайній півночі країни температура опускатиметься до мінус одинадцяти – мінус шести градусів. двадцять третього лютого температура вночі у північних та східних областях буде аж мінус чотирнадцять – мінус дев'ять градусів, у п'ятницю морози до мінус дванадцяти – мінус семи градусів лише у східних областях. Проте хочу зазначити, що вже наприкінці тижня циклонічна діяльність з Атлантики відновиться. А ви чули, що стало відомо п'ять хвилин тому? Якщо ні, то натискайте прямо на екран.